Всім добра здоров'ячка. Ви просили, ми зробили. І так, ми своїм партнером з Романом зробили, закупили преси, закупили форми, дуже багато грошей потратили на те, щоб робити для вас такі лопати. Лопати зроблені з сталі 65Г. Є різні розміри, бачите, які розміри, велика і маленька. Всі лопати у нас зроблені з сталі 65Г. Є титанова лопата, вона дуже легонька, але вона дуже дорога. У чим ви що побачите. Є у нас ще такі вили теж, вили теж, ну, дуже моцні, так, сталь 65Г теж. І у нас ще є такі маленькі лопати, такі штикові прямі лопати. Тепер у нас не було, ви все питали, що у нас були такі сапки. Тепер у нас є такі сапки вже на три, такі тризуб. Можна замовляти. Ну, а далі що у нас ще? Так само ви бачили наші марки такі на 5 зубків є у нас, що регулюються, соваються вправо-вліво. І різні наші сапки. Круглі зрихлювачі такі, такі у нас є, такі, як ви бачите, що видно плужки. Ну, все ви можете побачити, <clears throat> якщо ви напишете нам на Viber, і ми можемо скинути вам каталог, а якщо ні, ви подивитеся потім всі ціни у нас на нашому сайті, інтернет-магазині. Скоро ми лопати там теж виставимо, будете дивитися. Зараз ви ще подивитеся маленьке відео, як ми виготовляємо ті лопатки, як вони закалюються, як вони вирізаються. Для замовлення можете писати Viber, Messenger, WhatsApp, Telegram або дзвонити по номеру телефону 067 95 91 875. Так що всім вам добра, здоров'ячка.